Зараз знаходимося в шпалерній посадці фундука. Такий експериментальний невеличкий садочок, де ми експериментуємо з більш щільною посадкою. Дивлячись на ці саджанці, їм четвертий рік від посадки, висаджувалися маленькими саджанцями, менше метра, зрізалися на висоті пів метра. І зараз ми намагаємося сформувати тут два веретена. З одної сторони веретено і з іншої, з того, з тої сторони ряду. Експериментуємо для того, щоб зрозуміти, як, як сорта себе поводять в саду, конкретний сорт. Тут є в цьому участку саду самий старший сад чотири роки, тут є п'ять сортів. Далі у нас там є молодий сад, там є вже, напевно, більше десятка нових сортів. І так висаджуємо кожен сорт, пробуємо формувати, пробуємо отримати максимальний урожай. Висота зараз цих саджанців десь біля двох метрів, площа плодоношення біля метра. І тут же на кожному цьому саджанці, якщо взяти два веретена і з тої сторони, від п'ятисот до, напевно, вісімсот грам горіха. Це четвертий рік. Враховуючи, що це посадка від двох тисяч саджанців до трьох тисяч саджанців на гектар, то це можна зараз отримати десь півтора, півтори тони врожаю на четвертий рік від, від посадки. Далі ця площа метр збільшиться до трьох метрів, і це буде в три рази більше врожай. Тобто на такій посадці реально отримати там п'ять, шість, вісім тонн навіть урожаю, якщо це вже буде доросла посадка. Якщо порівнювати звичайно класичну схему посадки, там три на п'ять метрів, де висаджується п'ятсот-шістсот саджанців на гектар, то там можна отримати максимально там, ну, три тони. Це якщо професійно займатися садом, три тони урожаю. Тут можна отримати практично в три рази більше. Догляд за садом, затрати ті, які несемо на класич, при класичній схемі і при такій інтенсивній, тобто витрати всі однакові. А це відразу в два-три рази менша собівартість горіха, якщо при такій посадці. Догляд за садом теж. Ми застелили тканину, далі ця тканина, коли почне розкладатися, там вона вже лежить тут четвертий рік, жодних ознак, що вона розкладається, немає, але десь на сьомий рік, восьмий ми її знімемо, просто будемо десикантами проходити цю зону біля ряду і все. І це буде отримуватися в чистоті. Всередині все прокошується час від часу. І отак виглядати буде сад. Пів метра штамб, далі три метри стіна, на якій, на площині якої отримуємо горіхи. Бачите, тут кожна гілочка з урожаєм. Все в горіхах. Обрізка цього саду дуже легка. Схоже на обрізку саду яблуні веретеном. Тобто, якщо гілка на дереві росте три роки, на другий, третій рік вона віддає урожай. Зрізається на кільце, виростає невеличка гілочка, далі вона збільшується до такої, віддає урожай, ми її знову зрізаємо. Тобто цикл повторяється кожних три роки. Однорічний пагін, далі гілочка, яка дає перший урожай, далі вона збільшується, виростає, віддає максимальний урожай, зрізається, на її місці виростає знову однорічний пагін. Такий от. І все це циклічно, все це постійно, все це в однаковому, скажімо, в одній формі, в одному розмірі. Тобто сад не збільшується, тільки висотою регулюємо висоту, а ширина завжди однакова. Проїжджає нормально трактор, оприскувач і так далі.
Яка тут ширина міжрядь?
три з половиною метри ширина міжряддя в цьому варіанті. Ну, для виподібної трошки замала, треба чотири метри хоча б, тому що два пагони розходяться в сторони. Для пласкої, коли висаджений один саджанець, одне веретено, достатньо три з половиною метри. Можна підняти до висоти три-три з половиною метри і на площі, на площині три метри висоти отримувати урожай.
Сама от відстань між конкретними саджанцями.
По відстані експериментували, закладали пів метра, закладали нуль сімдесят п'ять, закладали один метр. Бачимо, що все це, те, що, скажімо, хорвати нам показали, коли ми до них їздили, що це можна закладати пів метра, п'ять тисяч саджанців на гектар, не варто цього робити.
Це загусто.
Оптимальна схема – це півтора метра між саджанцями. Те, що ми визначили на сьогодні. Найкращий варіант. Це все дуже загусто. Прийдеться видаляти через одного мінімум.
А коли видаляти, якщо так?
Пізніше. Ну, кілька років ще відплодоносить, далі йому буде загусто.
Тобто, але все одно перші скільки років можна отримати додатковий врожай? І воно окупиться.
чотири-п'ять років далі треба видаляти.
Враховуючи ці чотири-п'ять років, можна додатково щось?
Напевне, особливо не, не окупиться. Просто відразу висаджувати хоча б метр, а краще півтора метра між саджанцями. Менша кількість, менше витрат на початку. І саджанець далі собі бере свою форму, свою площу в цьому ряду і достатньо йому якраз того, того місця, яке він тут має.